Magic Words – короткотривалий проєкт для молодших школярів. Вікова категорія учнів 6-8 років. В проєкті взяли участь 16 команд з різних країн. Мета проєкту – навчити учнів усвідомлено вживати слова ввічливості в різних ситуаціях, формувати культуру мовлення, комунікативну компетентність, ввічливість, повагу до дорослих і однолітків, познайомити учнів з різними європейськими мовами та популяризувати українську мову. Під час роботи над проєктом учні працювали в парах, маленьких групах та разом. Була організована самостійна робота над деякими етапами проєкту, виготовлення листівок, перегляд книжок, запропонованих учасниками проєкту. Так як проєкт був розрахований на молодшу вікову категорію учнів, вчителі-партнери шукали та ділились цікавим матеріалом, який використовували на уроках. Одним із завдань проєкту було знайти пісню про ввічливість та заспівати її разом. Але так як пошук не дав бажаних результатів і не було знайдено пісню, яка б містила всі ввічливі слова, використані в проєкті, було прийнято спільне рішення вчителям написати пісні, а потім шляхом голосування обрали найкращу пісню та заспівали її разом. До Дня європейських мов команди записали спільне відео привітання різними мовами. Зібрані дитячі роботи від кожної команди стали лого проєкту. Магія справді творить дива.